Привіт-привіт! Ось і знову ми з вами зустрілися. А про що ж ми сьогодні будемо говорити? Як завжди, нам допоможе загадка. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Правильно, розмовлятимемо сьогодні про зиму, тому що до нас вже прийшла зима. А чи знаєте ви, як називається перший місяць зими? Перший зимовий місяць називається грудень, а в народі його ще називають студень, студенець, хмурень, бо в грудні стає дуже холодно. А які ж бувають ознаки зими? Так, взимку випадає сніг, мороз сковує водойми. А що ще змінюється в природі? Чи може гріти сонечко так само, як влітку? Ні, воно світить, але гріє зовсім трішки. А яке небо взимку? Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. А які стають дні взимку? Дні стають коротші, а ночі довші. А що з деревами взимку? Взимку дерева стоять голі, без листя. Вони відпочивають. А де ж поділись різні комашки? Вони поховались під кору дерев та у ґрунт. А як проводять зиму птахи, які залишились зимувати? З полів, лісів перелітають ближче до житла людей. Ось такі ознаки зими ми з вами назвали. А відгадайте ще одну загадку. Він сріблястий і пухнастий, білий-білий, чистий-чистий. Ватою на землі ліг, ну а зветься просто... Так, дітки, сніг. Пропоную вам зробити такий дослід зі снігом. Візьміть сніжок, торкніться пальчиками снігу, або можна взяти трішки у долоньки, а потім розкажіть про свої відчуття батькам, який він сніжок, теплий чи холодний. А що станеться зі снігом, якщо ви потримаєте його у долоньці?
А тепер спробуйте зліпити сніжку. Якщо вдалось, пограйте з батьками у сніжки. А зараз пропоную пограти в різні дидактичні ігри. Першою буде гра «Спіймай зиму». Плесніть у долоні, коли побачите ознаку зими.
Іде сніг. Як гадаєте, це ознака зими? А вже ж так. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Так, молодці. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. Ні, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. А вже ж, це зимова ознака. Молодці, малята.
І ще пограємо. Ця гра буде називатися «Відповідай правильно».
Сніг білий чи синій? Сніг, звичайно ж, білий. Так, узимку буває снігопад чи листопад? Думайте. Узимку буває снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз. Одягаємось взимку тепло чи легко? Одягаємось взимку тепло. Сніговика ліпимо чи будуємо? Сніговика ліпимо. Лід слизький чи жорсткий? Лід слизький. Як багато зимових завдань ви виконали, молодці!
Малята, нам вже час прощатися. Я вам бажаю гарної снігової погоди. Бувайте, малята!